У часи економічної кризи людей менш за все цікавлять питання культури. Однак у буремні 90-ті роки час для відпочинку, попри життєві негаразди, містяни все ж таки знаходили. Одним із центрів тяжіння тих часів був кінотеатр «Родіна».
Ты можешь убедиться, что наша Родина свежа и красива. Приходи в гости. Родина зовет.
Цей кінотеатр знаходився на розі проспекту Яворницького та вулиці Столярова. Його історія почалася у 1909 році. Завдяки унікальному проєкту, акустичним новинкам та дизайну з того часу і на довгі роки кінотеатр «Родіна» вважався одним із найкращих кінотеатрів СРСР. У 1992 році тут транслювали культові на той час стрічки, в основному західного виробництва. Серед найпопулярніших «Стій або моя мама буде стріляти», «Гіркий місяць», «Останній з могікан». Історія кінотеатру «Родіна» закінчилася у 2014 році. Зараз у цій будівлі розташований ресторан.
Ніхто не сміє ображати мого хлопчика.
Ти в нього влучила.
Дрібниці.